Лінивому все ніколи. Цей вираз я доволі часто чую на свою адресу, і вчорашній день не став винятком. Спочатку я подумала, та зовсім я не лінива, а потім: о, не потрібно буде шукати вислів, про який я розповім. Так я вирішила відкрити етимологічний словник, але історії походження у ньому не знайшла. Напевно, навіть у давнину людям було ніколи записувати його історію. Тому розповім значення виразу. Він вживається щодо людей, яким легше знайти тисячу причин, ніж зробити щось насправді потрібне. Їм простіше сказати «мені ніколи», ніж просто зробити справу. Давайте змінимо цю тенденцію та знайдемо час хоча б для вивчення історії української мови.